Як говорив наш президент Володимир Олександрович Зеленський, ми не повинні чекати закінчення війни. Ми повинні зараз вже відновлювати Україну і відновлювати ми її повинні разом з усім цивілізованим світом. Якщо ми говоримо з усім цивілізованим світом, то мова йде про відновлення України на принципово нових засадах, на засадах зелених принципів. І дійсно, от як казав пан П'єр, кожна безсонна ніч додає Україні проблем, і деякі питання, які вкрай важливі, вкрай актуальні, вони не можуть втрачатися, ну, з, і, поряд з тим, що ми маємо інші проблеми. І це питання стосується е, трагедії, яка сталася ще на початку червня двадцять третього року, але ця проблема, вона дуже актуальна для мешканців Кривого Рогу і Криворізького району, що має свій прояв і у недостатній якості питної води, і в подачі питної води, і в інших проблемах. Тому ми не можемо забувати про руйнування дамби Каховського водосховища. І наразі ми маємо провести дослідження донних відкладень, вони вже були проведені, але ми повинні не зупинятися, ми повинні і далі, бо експерти наголошують на необхідності очищення забруднених територій, потрібен додатковий моніторинг для визначення довгострокового впливу забруднювачів на, і не лише на екосистему, а й на здоров'я населення. І ці екологічні наслідки війни, повномасштабного вторгнення ми повинні досліджувати. І дуже дякуємо, що саме програма ООН з навколишнього середовища так активно включилася до цієї роботи. Дякуємо Міністерству оборони, тому що саме разом ми розробляємо можливості для продовження дослідження стану донних відкладень. І дійсно ще раз хотіла б і програмі ООН подякувати в цілому, і особливо представнику програми ООН в Києві пану П'єру до, за увагу до екологічних проблем України, особливо тих, що викликані війною. І саме завдяки ініціативі програми ООН з охорони навколишнього середовища вже розпочато процедуру створення платформи зеленого відновлення. Так, нам немає що чекати, ми повинні це робити зараз. І повинні це робити, як я вже зазначала, на засадах е, зеленого курсу.
Ми вже проводили відповідні зустрічі в комітеті, в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. І е, мені дуже приємно, що в аспекті децентралізації ЮНЕП починає приділяти увагу взаємодії з регіонами і територіальними громадами. І дійсно ми з Юрієм Корявченковим, як представники Криворіжжя, щиро вдячні програмі ООН з охорони навколишнього середовища, що ця взаємодія почалася саме з Криворізького району. І це район, який постраждав ще з самого початку війни, але в нас є ще багато конкурентних переваг, де ми можемо взяти лідерство у зеленому відновленні. Які конкурентні переваги ми маємо? Ну, по-перше, ми маємо найефективнішого або одного з найефективніших менеджерів в особі Євгена Володимировича Ситніченка як очільника Криворізької громади, включно з містом Кривий Ріг. І ця співпраця може бути продуктивною, тому що е, пан Євген чітко розуміється на всіх екологічних проблемах і готовий взяти на себе будь-яку ініціативу щодо зеленого відновлення е, Криворізької громади. Далі, ми маємо надійну і професійну команду Держекоінспекції. Цим ми теж пишаємося і незважаючи на те, що ще не прийнятий законопроект про реформування системи державного нагляду і контролю, в сама реформа, знову ж таки, незважаючи на те, що ще не прийнятий законопроект у другому читанні, незважаючи на те, що йдуть активні військові дії, команда Держекоінспекції, вона реформується, вона дуже ефективна. І ми маємо ще команду громадських інспекторів. Да, ми можемо казати, що цей проект масштабується по всій території України, але мені дуже приємно, що лідерство у цьому саме належить Криворізькій громаді. І громадські інспектори, і перші от громадські інспектори за новим проявом, за, з новими сутнісними і змістовними характеристиками екоінспектора, який дійсно ну, спроможний допомагати і е, виконує свої функції на нових засадах, і що дійсно лідерство належить саме Кривого Рогу, Кривому Рогу. І я ще хотіла сказати, що в нас є розуміння і підтримка всіх необхідних законодавчих ініціатив і з боку екокомітету, і з боку нашого міністерства. Тому ми бачимо, що нам є з ким працювати і є над чим працювати. Я впевнена, що сьогоднішній форум, він, це буде початок, перший крок, закладе основи подальшої нашої співпраці. Сподіваюсь на результати цієї співпраці. Завжди на зв'язку. Дякую.